У нас таке питання, скажіть, будь ласка, три речі, які більше за все вам запам'яталися за оцю передвиборчу кампанію.
Три речі. Тут стільки було подій, дуже важко виокремити. Я думаю, що це в першу чергу люди, з якими я зустрічався. Це, ну, неймовірно глибокі люди, які багато чому мене навчили. І велика історична, друга, це велика історична спадщина, яка в Чернігові криється. Тобто, ну, познайомившись з архітектурою, з історією, безумовно, мене вразило це. І що третє, я не знаю, ну, говорити про якісь ті брудні технології, які використовувалися, я б не хотів. Я хотів би, щоб це залишилось в минулому. Мені найбільше запам'яталося і запам'ятається те, що люди показали, що жодна технологія не зможе повпливати на волевиявлення. От скільки не роздавай, все одно чернігівці приймуть рішення. Вони сьогодні зробили унікальну річ. Вони зробили своїм вибором, не просто допомогли собі, да, віддавши голос. Вони показали всій Україні, що технологія такого от роздачі їжі, вона не спрацює. На місцевих виборах це не спрацює, і це довів Чернігів. Оце мені запам'ятається на все життя.
Добре, а взагалі, ну, як ви можете оцінити ваших супротивників, котрі були тоді?
Я не хочу їх коментувати.
Ні, не коментувати, оцінити.
Їх прокоментували виборці. Згідно соціологічних досліджень, мій відрив від опонента майже вдвічі. Сьогодні на сьогодні майже вдвічі. Це означає, що вибір зроблено. Ну що коментувати? Тут немає чого коментувати. Люди зробили свій вибір. Дякую.
Дем'яненко на задньому плані будемо?